Один із підписників спрашував, якими я пользуюсь паяльниками. Всього у мене имеется такі от п'ять паяльників. Із них тільки три советских і вже два современных. Самий менший паяльник був у мене, самий менший по мощності. Це отакий от трансформаторний паяльник, який підключався до такого трансформатора. Ось він, трансформатор, який благополучно накрився. І, к сожалению, тепер цей паяльник можна либо тільки в музей, либо шукати такий же трансформатор. Трансформатор я знаходив на барахолці. Ну, чересчур дуже дорого, більше чотирьохсот гривень. То есть я вважаю, що це вже нікому не нужен такий паяльник. чотириста гривень це дуже дорого за нього. Имеется также такий паяльник. Це советский ще. На шістдесят ватт. Или шістдесят п'ять, я вже я вже точно не помню. Затем отакий паяльник на сорок ватт з дерев'яною ручкою. Значить, з самого начала мені прийшлось цей паяльник розібрати і удлинити шнур, так як шнур тут стоїть не заводський, а вже я шнур додавав. Ну і отакий паяльник. Цей паяльник був куплений ще задовго до війни. Год десять йому вже, він уже мене год десять служить. Самий малий паяльник по мощності це тридцять п'ять ватт. Ну і стоїть він тоді сімдесят гривень. Сьогодні такий паяльник стоїть почти сто вісімдесят. Ну і самий популярний такий паяльник, який я заказував на сайті Пром со сменными жалами за триста сімдесят гривень. І цей паяльник я вже модернізував, я його доработав. Я зробив так, щоб цей паяльник не перегрівався. Ну, про це я розкажу в одному із своїх следующих відео. Я думаю, кожен согласится, що проблема усіх таких паяльників велика в тому, що ці паяльники, вони просто-напросто дуже перегріваються, дуже сильно перегріваються. І що я хочу сказати? Хочу сказати те, що паяльник із дерев'яною ручкою, вони ідеальні, вони саме лучші. Почему? Потому що Коли паяльник дуже сильно розігрівається, коли там дуже висока температура, то оця пластмасова ручка, вона просто прогрівається дуже сильно і невозможно держати, і крім того, воно починає плавитися. Дерев'яна ручка теж нехило нагріває, нагрівається, но зато вона хоча б не розрушається і можна використовувати далі паяльник.